На Рівненщині чемпіонат із пауерліфтингу без спеціального екіпірування відбувається вже вдруге. Популярність серед молоді до цього виду важкої атлетики росте з кожним роком. Основною причиною є доступність.
Пауерліфтинг без екіпірування дійсно він більш доступний для населення. Їм можна займатися буквально в будь-якому тренажерному залі. Для цього не треба такого дуже специфічного обладнання. Крім того, спортсмени піднімають меншу вагу, воно показує, більш реально показує їхні силові можливості.
Спецтрико, жимова сорочка, наколінні бинти – всього цього на спортсменах немає. Розраховувати їм потрібно лише на власну фізичну силу. Всього на змагання завітало 70 спортсменів, 13 із них жінки. Боролися важкоатлети у 15 вагових категоріях. Цьогорічний чемпіонат був багатий не тільки на учасників, а й на їх досягнення. Більше двох десятків спортсменів виконали нормативи кандидатів в майстри спорту. Результати досвідчених колег для молодих атлетів – додатковий стимул в майбутньому показати не гірші результати.
Займаюся десь близько півроку і виступила на двох кубках області і по пауерліфтингу <laughs> чисто і по жиму. І зайняла перше місце, постійно займала. Якби. Зараз готуюсь до України, не знаю. Час покаже. Батьки дуже проти, якби, бо це якби не жіночий вид спорту і бояться, щоб я собі нічого поганого не зробила в плані так, якби жіночому. А так мені дуже подобається. Друзі всі такі: о, як це, що це, <laughs> з якого це часу? Всі дуже дивуються, ну, але якби мені подобається.
У підсумку в триборстві кращими стали рівненські спортсмени. Друге місце зайняли важкоатлети із Кузнецовська, а бронзові нагороди поїхали до Бродів. Золото та срібло у жимі лежачі теж завоювали рівненські та кузнецовські спортсмени, а от третє місце зайняли березнівчани. Вже в квітні найсильніші атлети регіону захищатимуть честь Рівненщини на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться у Луцьку. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.